Привіт! Ляпота в Полтаві, а я в районі центрального ринку. Так, тут все є, але не так, а за гроші. А у продавців цілий арсенал ритуалів, щоб залучати покупців. Щось відають чи щось треба знати?
Треба вміти знаходити підхід до покупців. Тоді люди до вас підуть.
Та хто ж вам що скаже? А взагалі потрібно бути професійними, толерантними та посміхатися завжди покупцеві.
Я купую продукцію тих, кого я знаю, де мене не обдурять, де дадуть свіжу і якісну продукцію.
Ми дуже любимо своїх покупців, і тому вони знову і знову повертаються до нас.
До мене люди йдуть тому, що я їм не дам таке. Це браково, воно не годиться.
Чого в людей в одних стоїть очередь на ринку, а в других немає. То, що люди відносяться по-людськи, вони вітаються, вони дають гарний товар. І якщо людина взяла, то вона в следующий раз ще прийде до нього.
Продавець повинен бути на своєму місці, повинен бути чесним і культурним у спілкуванні.
До нас приходять покупці до продавця, як ну, хто за зовнішністю, хто за тим, що вже хтось порекомендував, хтось може уже не перший раз. Ми совітуємо, рекомендуємо продукцію.
Так.
Якщо людина сумнівається в якості, в смакові ковбаски, там, м'язка, можна покуштувати. Дегустація безкоштовна, разом вибираємо. Людина просить, наприклад, хочу баличок. Ми куштуємо. Якщо подобається, людина купляє і ну, впевнена в своєму виборі. Приходять покупці, порекомендуйте, як, от уявіть, що це ваш друг, як другові. І ну, от я вам говорю, що є такі моменти, що людина купує гарну продукцію і говоримо, хочемо до вас в гості, берете все смачне. І людина тоді впевнена, що дійсно, дійсно взяла свіже, смачне і хочеться повернутися знову. Ми завжди на позитиві, посміхаємося, нам за це не платять, ми просто любимо свою роботу і хочемо, щоб до нас люди поверталися.
Гарне обслуговування, добра ковбаса.
Для того, щоб купували у вас люди продукцію, потрібно бути в гарному настрої, з гарною енергією, з любов'ю їх всіх зустрічати. Так що всі приходьте сюди на центральний ринок міста Полтава.